В одному з гуртожитків, адреса знову ж вказана, відбувається наступний момент.
Ми зараз знаходимося на прес-конференції в прокуратурі. Будь ласка, поясніть ситуацію.
Громку связь.
Я просто устала уже бороться. Мы с соседями, вот, в общежитии, ну, яка разница, в общежитии, да, на Заводской 28, там пятый этаж, 103, 104 комната. Вони наркомани. І наркомани приходять, воно вже так надоїло. Де ми тільки не обращалися. І в міліцію, і в прокуратуру. Після того вони як приїдуть туди до нього, він починає потім всіх ізбивати. Всіх. Всіх ізбивати. Коляться і в туалетах, і нема ніякої управи. Я вам кажу, ми навіть боїмося своїх дітей випускати на коридор. Це вже просто вже устали ми. І ніякі міри вони не приймають. Я не знаю, що воно там вообще, що він, чи платить, чи робить щось. Ми всі боїмося. Наркомани і в парки йдуть, і стірку повішають, все за стірку, сусіди всі возмущаються. Він навіть днем серед білого дня ходить з оцією своєю кашею, що він там робить. І нікого він не боїться. Він не признає ні дітей, що на коридорі гуляють, вонь постійно. Постоянно позакриваються, коляться, в кухні там на полу, на столі пополягають, вони коляться.
Володя, нагадай, хай вона скаже.
Представиться. А скажіть.
Ні, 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 секундочку.
Нема ніякої управи, уже устала, я вам кажу, до сльоз уже ми устали всі.
Володя, зупини її, зупини її.
Прийміть, пожалуйста, какие-то меры, пожалуйста,
Таня, Таня, Таня,
Таня, Таня, Таня,
прийміть.
Таня, секундочку.
секундочку.
Скажіть, будь ласка, людей, які писали заяви, щоб ми були не голословні, назвіть людей, які писали заяви в міліцію.
Та писала і Кашина Ольга писала, там і Ліса писала, і базарщиця Лариска писала, в неї там чи, по-моєму, я не знаю, чи родичі, чи
Кашина Ольга.
Як друге
знайомі в прокуратурі є, що
Друге
прізвище.
вони навіть показували.
прізвище.
Кашина Лариса,
Перша Кошина, Кашина.
Що вони на нашу ну, наоборот, вони писали на нас,
Лариса фамилия.
Володя, зупини.
що типа ми не даємо покою. Ми писали тим заявленням, що він їх вбиває.
Дай мені телефон.
Скажіть друге прізвище, будь ласка, що ви назвали. Друге прізвище.
Лариса.
Лариса.
Лариса, ну ви ж базарщиця ота, я її фамілію точно не знаю, там і базарщиця.
Базарщиця її називають, її в гуртожитку знають.
Вона на ринку торгує, так от її прозивають.
І третя якась Альбіна там.
І він завжди він б'є. Він б'є по ногам б'є, щоб, ну, люди, він як б'є, щоб не вставали, щоб здачу не давали.
Третя Альбіна, скажи, Володь.
І третю, скажіть, будь ласка.
Да.
Третя людина хто?
Третя людина хто?
Альбіна, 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 Тихенченко, Альбіна.
Фамилия.
Як?
Потихенченко, Альбіна, тоже
Потихеньку.
Потихеньку.
писали. І всі жалоби писали. Там і Пеклун Тетяна.
О, все, виключай. Ми хотіли звернути увагу і не лише там працівників правоохоронних органів, а й СБУ. Бо ми розуміємо, що це також їхня задача. Значить, в нашому місті один з головних фігурантів, бо ми розуміємо, є там ціла у них схема, це його, я не знаю, як це називається, кличка, позивной, Слон. Слон, раніше судимий. Я думаю, Олег Миколаївич знає, про кого йде мова, і він розповість прокурору.
Значить, цей слон відкрито ходить зі зброєю, в нього карабін, мілкашка, і травматична зброя перероблена на бойовий. Сергій Тищенко, який розповідав про те, що хлопці якось блокували його, він витягнув цю зброю, розстріляв їм вікна в машині і уїхав. Тобто людина вільно собі ходить зі зброєю, ми боремося там з сепаратизмом, незаконним обігом там чогось. От, а ось люди ходять і собі вільно стріляють. В нього високі покровителі серед працівників поліції з області. Тому я не знаю точно там фамілію, щоб не казати неправду, але це 100% інформація, високі чини поліції. Тому він себе так вольготно веде. Окрім зброї, про яку я вказав, буквально недавно ним була вкрадена карточка, корпоративна карточка у людини на топливо. І він вільно собі злив на 10 тисяч гривень цього топлива. І коли ця бідна дівчина йому позвонила і каже, мені ж треба це все буде віддати. От, він, ну, грубо говоря, її послав, ну, іди в міліцію. От. Зрозуміло, що в поліцію вона знову ж таки боїться звертатися. Тому ми от зараз її, скажімо, близькому, вона готова написати заяву, просто не хоче бути публічною.
Ми на прес-конференції в прокуратурі. Будь ласка, поясніть ситуацію, по якій ви до нас звертались.
Ну, рассказывай, да?
Да-да-да.
<clears throat> Ну, произошла вот такая история. С 6 на 7 была украдена карточка у моей знакомой в магазине. Воговская карточка, на которой было на 9,5 тысяч бензина второго. Вот. <clears throat> Ну и когда мы кинулись, поняли, что украли карточку, сразу же пытались ее заблокировать, но когда мы уже позвонили на горячую линию, на горячей линии сказали, что карточка пустая, ее нет смысла блокировать. По горячим следам вышли на этих людей, которые слили этот бензин. <clears throat> Ну и приехал, ну, через машину, встретился я с этим человеком, на который сливался бензин, и увидел я при встрече, что это наш многоизвестный наркобарон Рома по кличке Слон. Ну и все, я ему говорю, ну, надо же как-то это решать. Он говорит, как решать? Ну, бензина нету, денег нету. Вот так. Заявление не стали в милицию писать. Почему? Потому что, ну, во-первых, эта карточка не моя, а моей знакомой, а знакомая боится, чтобы, ну, не дай бог, там ни с машиной ничего не случилось и тому подобное.
До нього підійшли балакать, він, то есть, грубо вам це відповів, все, да? Тобто, що там забирайтесь, там нічого я віддавати не буду.
Да, карточка, бензина, да, бензина нету.